Доброго дня. Ось таке питання. Е, дивіться, зараз е, дуже підвищили е, для Т Ц К, е, це для того, щоб для відлову людей. Людей. Дослухайте, людей. Е, зробили е, до десяти люд, ну, цих одиниць Т Ц К, поліцейських, С Б У, десять е, одиниць повинні виловити е, трактористів, айтішників, блин, художників. Не людей, які мають е, військову підготовку, такі як е, в тій системі відлову С Б У, Т Ц К, поліцейських, які мають військову підготовку, вони повинні когось другого вловити і відправити на війну. Вам не кажеться, що ж, блядь, якийсь, ну, сюр, сюр, сюрреалізм, блядь. Ті, хто повинні воювати, відловлюють тих, кого, кого вони повинні захищати. Відловлюють і відправлюють на війну. Вам не кажеться, що якось, блядь, ну, піздець?